Доброго дня! Це інтеграційний проект від U S B Україна, Швейцарія, Берн. Ми ділимось інформацією, яка буде корисна для тих українців, які отримали статус захисту, статус С і зараз перебувають у Швейцарії. Ми говорили про те, що інтеграція в Швейцарії, вона складається з багатьох елементів. І от дуже важливим є такий елемент, як соціальна інтеграція. Коли українці приїжджають до Швейцарії, зазвичай перші, хто його, їх зустрічає, це міграційна служба, тому що саме вона верифікує документи і вона дає документи на те, щоб українці офіційно, легально перебували в Швейцарії і е, вирішують питання, чи надавати статус захисту С чи ні. Статус С, він дуже важливий і особливий тим, що з цим статусом з Швейцарії ви можете не просто перебувати, ви можете працювати, ви можете займатися як самозайнята особа якимось видом діяльності, ви можете знімати житло, ви можете використовувати багато преференцій, які мають швейцарці. Тобто на рівні з швейцарськими громадянами ви можете користуватись всіми тими пільгами, які є у Швейцарії. Також ваші діти можуть навчатись у швейцарській школі або відвідувати спеціальні навчальні заклади, які готують вже до професійної діяльності. Так от, що ж таке Швейцарія і в чому її особливість, і чому потрібно знати і розуміти принципи соціальної адаптації і участі у соціальному житті? Соціальна інтеграція передбачає декілька дуже важливих позицій. І в першу чергу потрібно зрозуміти, а що ж таке Швейцарія? Швейцарія – це унікальне державне утворення. Його юридичною мовою називають конфедерація. Це позначає, що Швейцарія складається з кантонів, тобто достатньо самостійних одиниць, які об'єднані в одну державу. Але всі свої внутрішні питання вони вирішують самостійно. Коли ви приїжджаєте до Швейцарії, перше, що для вас є важливим, до якого кантону ви будете розподілені. Тому що і умови, і життя, і політика щодо українських мігрантів в різних кантонах трошечки відрізняються. Сьогодні ми будемо з вами говорити про кантон Берн. Це карта Швейцарії, і ви бачите на ній двадцять три або двадцять шість кантонів. І те, і те є правильним, тому що для вирішення внутрішніх питань три кантони під час референдумів або місцевих виборів розділяються на два. Ми будемо використовувати тезу двадцять три кантони. Кантон Берн, він дуже значний за площею, він менше, ніж кантон Граубюнден. І крім того, він має всі ознаки адміністративного кантону, тому що адміністративною столицею Швейцарії є саме місто Берн. Крім того, є декілька цікавих міст, таких як Цюріх, Женева, Базель, які є теж достатньо великими містами, які відіграють значущу роль в різних галузях швейцарського життя. Так вважається, що Базель – це центр фармакології і цікавого виробництва, Цюріх – це банківська столиця, а Женева – це центр міжнародних організацій, там знаходиться багато міжнародних офісів. Але ми з вами будемо говорити сьогодні конкретно про кантон Берн.
Але і сам кантон Берн, будучи достатньо самостійною одиницею, він розділяється на певні частини землі. На наш варіант український це приблизно як область розділяється на райони. Місто Берн має навколо себе ще так званий Берн-Міттеланд. І це важливо для тих, хто буде шукати житло, де ви будете розміщуватись, тому що є ще декілька частин, вони також дуже цікаві, вони також дуже швейцарські, вони насичені своїми особливостями, десь більше сільського господарства, десь будівництва, десь туризму. В залежності від того, куди ви будете розподілені і де ви знайдете житло для себе, можливість навчатись для своїх дітей, до тієї частини ви і будете приналежати. І е, крім того, що ви розумієте, що ви в кантоні Берн, до речі, у швейцарців заборонено скаржитись на владу, на свій кантон і, не дай Боже, на тих людей, які поряд з вами. Е, тому що там, де ми живемо, до всього цього ми, ми відносимось з любов'ю. Якщо вам не подобається кантон, переїжджайте. Якщо вам не цікаво в цьому місті, переїжджайте. І е, якщо ви хочете на щось вплинути, на якісь зміни, ініціюйте референдум. Референдуми зазвичай по декілька разів на рік проводяться в Швейцарії, тому що швейцарці дуже люблять приймати разом рішення і за ці рішення брати відповідальність на себе. І ще одна невеличка карта, яку я хочу показати, це місто Берн. В місті Берн шість районів. Якщо ви не поїдете за межі Берну, а залишитесь внутрі Берну, вам потрібно знати, де ви будете знаходитись. Величезна помилка багатьох українських мігрантів, вони розуміються на тому, що є СЕМ, який видав документ, і це міграційна служба, яка контролює правильність документів, і є соціальна служба, яка надає допомогу, є соціальний працівник. І зазвичай далі українці не виходять. Єдиний раз ходять до своєї гемайнде, це варіант нашої адміністрації місцевої, в якій вони зареєструвалися, що вони сюди переїхали, і все. Насправді ж дуже важливо розуміти, в якій громаді ви живете, навіть якщо ви знаходитесь в місті Берн, тому що ваша громада – це і є основа вашої соціалізації. Гарний випадок, якщо ви і проживаєте, і працюєте в одній громаді. Якщо ж ви проживаєте в одній громаді, працюєте в іншій, ви повинні розуміти, як свідома людина, що ваші податки будуть йти не туди, де ви живете, а там, де ви працюєте. Саме тому швейцарці прискіпливо ставляться до питання, де ви живете і де ви працюєте. Наприклад, Матенхоф Вайсенбюль – це третій із шести районів Берна. Якщо ми хочемо дізнатись, що відбувається в цьому районі, ми з вами заходимо в першу чергу на сайт, тому що ресурси у швейцарців дуже актуальні, корисні і, саме головне, робочі. Ви можете звертатись і ви будете отримувати відповіді. Ви можете завдяки ним зрозуміти, як вам будувати своє життя.
Так, наприклад, ви забиваєте пошук Берн сі ейч і ви виходите на сайт міста Берн. Там є все повністю про всі райони. Тут ви можете знайти будь-яку корисну для вас інформацію і зрозуміти, що являє собою ваш район, де ви проживаєте. За телефонами, якщо бачите, я зразу перевела цей сайт на українську мову. От маленьке віконце, воно дозволяє нам перекладати на ту мову, яку ми розуміємо. Зрозуміло, що не завжди виходить коректний переклад, але основну інформацію ми отримати можемо. Завівши безпосередньо в пошук, який вас цікавить район, ви можете вийти на сайт і тут знайти дуже багато корисної інформації. Починаючи з того, що відбувається, які заходи, які цікавинки для дорослих і для дітей. Так, наприклад, тут є обяви про те, де можна вчитись якомусь підробітку, про те, де буде і як відбуватись дитячий тиждень, про те, яким чином можна зробити свій проєкт або в чомусь прийняти участь. Для швейцарців дуже важливо бути соціально корисними. І саме тому всі ці пропозиції, вони є в відкритому доступі. І вони неформальні, як ми зазвичай звикли, вони якраз відкриті для тих, хто хоче приймати участь. Саме тому участь в житті громади і та громада, в якій ви будете жити, це є ваші орієнтири для інтеграції, для того, щоб розуміти, з ким ви спілкуєтесь і яка буде ваша спільнота навколо вас в Швейцарії. Якщо, наприклад, ви можете працювати в туристичному бізнесі, шукайте житло в таких містечках, нехай вони будуть навіть невеличкі, але там, де є туристичний потік. Якщо ви хочете займатися будівництвом чи якоюсь справою, пов'язаною з дизайном інтер'єрів, то вам краще шукати помешкання, житло в тих місцинах, де відбувається зараз будівництво, і будівництво достатньо активне. Тому приглядайтесь до того, де ви можете бути найбільш корисним. Наступна важлива частина питання соціалізації – це рекомендації і характеристики. Найскладніше отримати в Швейцарії першу характеристику, коли вас ніхто не знає. Її просто так не дадуть. Більше того, будь-які характеристики та рекомендації потрібно читати між строчок, тому що швейцарці вимагають рекомендацій для будь-чого. Коли ви наймаєте житло, коли ваша дитина йде до школи, коли ви берете роботу, коли ви йдете на навчання, коли ви йдете на курси. І вся попередня ваша співпраця, вона буде складати ваш пакет рекомендацій. Як в старому прислів'ї кажуть, що гарна рекомендація, вона може бути дорожчим за спадщину, оскільки з гарною рекомендацією ви можете отримати гарну роботу, ви можете поселитися в гарному будинку, де живе спільнота дружніх людей. Будь ласка, не плутайте кумовство на український манер і рекомендації, тому що в нас кумовство – це коли один одного знає і він йому складає протекцію, зовсім не зважаючи дуже часто на компетенції цієї людини. Тут навпаки, тільки ваші компетенції будуть складатись в вашу рекомендацію.
І якщо ви мали навіть маленький якийсь підробіток, попросіть, щоб вам дали рекомендацію, щоб вам дали характеристику, як ви попрацювали, навіть якщо це у вас був якийсь один пробний день на якійсь роботі. Це буде ваш пакет, який буде дуже корисним на потім для всього, для життя в якійсь громаді, для пошуку роботи. Швейцарці дуже люблять чітку статистику і аналіз. Саме тому всі наші вчинки, всі наші скарги, всі наші звернення, вони зберігаються в певних файлах, які потім будуть нашою папкою про нашу соціальну толерантність, адаптивність, здатність до інтеграції і чи бажає співпрацювати з нами швейцарське суспільство. Тому звертайте, будь ласка, обов'язково увагу на ту статистику, яку ви складаєте своїм життям в Швейцарії. Крім того, що є цивільні громади, швейцарці дуже люблять об'єднуватись для якихось цікавих спільних справ. Самі старі і поважні – це громади, пов'язані з релігійними об'єднаннями. Приблизно однакова кількість католиків і протестантів в Швейцарії. І кожна церква має свої громади, має кірхгемайнде, в яких вони збираються не тільки для проведення свят і відбування ритуалів, а ще й це величезний осередок цікавого життя від навчання до спільної роботи. Тому поцікавтесь, будь ласка, яка громада може бути поряд з вами. Це не обов'язково передбачає, що ви будете вхожі до цієї релігійної громади, але співпрацювати з цими людьми завжди цікаво. Вони приймають людей з будь-яких конфесій, тому що дійсно принцип того, що релігія повинна збільшувати добро і гармонію серед людей, тут працює, і вони перешкоди різних конфесій відсувають на другий план. Також швейцарці дуже люблять об'єднуватись в громади за цікавостями, починаючи від вуличних оркестрів і закінчуючи об'єднанням тих, хто любить ловити рибу або ходити в походи в гори. Пошукайте там само, на тих сайтах, пошукайте громади, спільноти, до яких ви б хотіли увійти. Тому що така громада – це є підтвердження того, що ви живете відкритим і повноцінним життям в Швейцарії. Ще одна важлива теза. Соціальна активність – це обов'язкова умова інтеграції в Швейцарії. Відкритість і активність. Тому що швейцарці розуміють, якщо людина закрита, якщо вона не спілкується, якщо вона ні з ким не хоче обмінюватись інформацією, дружити, займатися спільними справами, така людина, з точки зору швейцарців, потенційно небезпечна, можливо, вона приховує щось таке, що не можна розповідати іншим. Тому ваша закрита позиція, яку ви для себе пояснюєте сором'язливостю, насправді може зчитуватись швейцарцями як хитрість, агресивність або наявність недобрих намірів. Тому будьте відкриті, навіть якщо ви не вмієте розмовляти, ваша посмішка і привітання банальне Guten Tag і побажання «schönen Tag», це налагодить ваші стосунки із швейцарцями і дасть їм зрозуміти, що ви людина відкрита, готова до співпраці, з гарними думками і бажанням реалізуватись тут, в цій державі. Я вам бажаю жити активним життям. Не можна ставити життя на паузу, не зважаючи ні на що. Живіть повноцінно ви, робіть все, щоб повноцінно жили ті, хто вас оточує. Гарного дня, чудової інтеграції і розумного життя!